Невже ви не соромитеся, запитав я тоді, своєї ненависті, своїх поділів і своєї люті? Не простягайте кулак унаслідок пролитої вчора крові, бо якщо після пригоди ви вийдете оновлені, мов дитина з розірваного лона, або крилата тварина, ще прикрашена шматочками своєї лялечки, що ви зрозумієте внаслідок учорашніх подій в ім'я істин, не позбавлених сутності? Бо ті істини, які потрапляли мені до рук і розривалися, я, навчений досвідом, завжди порівнював із кривавим випробуванням любові. Плід, який народиться, не є ані однією особою, ані другою, а складається з обох і домінує над обома. Вони примиряться в ньому аж до дня, коли й самі вже в новому поколінні зазнають кривавого випробування любов'ю. Вони, безперечно, страждають від жахів пологів, але коли минуть жахіття, настане мить святкування. Люди знайдуть себе в новонародженій дитині. Слухайте, коли ніч захопить вас і приспить, ви всі схожі одні на одних. Я кажу це навіть про тих ув'язнених, які носять нашийник засуджених на смерть. Вони не відрізняються від інших. Важить тільки те, щоб вони знайшли себе у своїй любові. Я прощу всіх за те, що вони вбили, бо я відмовляюся розрізняти їх відповідно до хитрощів мови. Оцей убив унаслідок любові до своїх ближніх, бо життям ризикують тільки задля любові. Інший теж убив унаслідок любові до ближніх. Умійте розпізнавати і відмовляйтеся називати помилкою те, що суперечить вашим істинам, а істиною те, що суперечить помилці. Адже знайте, що очевидність, яка опановує вас і змушує видиратися на вашу гору, опанувала ще й іншого, що теж вибирається на свою гору. Він керується тією самою очевидністю, яка й вас підняла серед ночі. Можливо, не тією самою, але не менш сильною. Але ви здатні добачити в тій людині тільки те, що заперечує людину, якою ви є. І так само і вона здатна добачити у вас тільки те, що заперечує її. Проте кожен знає, що він у собі щось інше, ніж крижане або ненависне, проте відкрите заперечення такого очевидного, простого і чистого обличчя, яке показує вам супротивник, щоб погодитися на смерть. Отже ви, один і другий, не любите вигадувати собі брехливого і пустого супротивника.
Але я паную над вами і сповіщаю вам. Ви любите одне обличчя, хоч яке невизнане і погано розкрите. Обмийтеся від вашої крові. На рабстві не будують нічого, крім бунтів рабів. Із суворості нічого не висновують, якщо немає схильності до навернення. Якщо запропонована віра нічого не варта, і якщо є схильність навернутися, тоді навіщо потрібна суворість? Чому, коли настає день, ви хапаєтеся за зброю? Що ви здобуваєте в цих різанинах, коли не знаєте, хто вбиває вас? Я зневажаю зародкову віру, яка примирює тільки тюремників. Отже, я не раджу тобі вдаватися до полеміки, адже вона нікуди не веде. А якщо ти полемізуватимеш із тими, хто помиляється, відмовляючись від твоїх істин задля власної очевидності, то признайся, що й ти таким чином в ім'я своєї очевидності відмовляєшся від їхньої істини. Визнай їх, візьми їх за руку і поведи, скажи їм, ви маєте слушність, отож вилізаймо на гору. Так ти утвердиш порядок у світі, і вони відпочиватимуть на завойованому просторі. Адже не треба казати, це місто має тридцять тисяч жителів, на що інший відповість тобі, там лише двадцять п'ять тисяч. Бо і справді, всі доходять згоди з приводу якогось числа. Отже, помиляється хтось один. Натомість треба казати, це місто, результат праці архітектора і вирізняється стабільністю, корабель, що везе людей. А інший додасть, це місто спів людей, які виконують одну працю. Адже треба казати, плідна та свобода, яка дає змогу народитися людині і живлючим суперечностям. Або свобода загниває, а плідним є примус, якщо є внутрішньою необхідністю принципу кедра. І ось вони проливають кров одне одного. Не шкодуйте про це, бо це муки пологів і внутрішнє скручування, і заклик до Бога. Тож скажи кожному з них, ти маєш слушність, бо вони мають слушність, але поведи їх вище на їхню гору, бо самі вони відмовляються від зусиль із метою вилізти, як тільки бо вимагають від м'язів і серця, та ось їх страждання зобов'язують їх і надають їм сміливості. Адже ти тікаєш угору, якщо тобі загрожують яструби. Адже ти шукаєш угорі сонця, якщо ти дерево.
А твої вороги працюють разом із тобою, бо в світі вже немає ворога. Ворог обмежує тебе, отже дає тобі форму і засновує тебе. Ти кажеш їм, свобода і примус – це два аспекти однієї необхідності, що є буттям кимсь одним, а не іншим. Свобода бути одним – не свобода бути іншим. Свобода в мові, а не свобода домішує туди іншого. Свобода в правилах такої-то гри в кості, але не свобода знищувати правила, розриваючи їх правилами іншої гри. Свобода будувати, але не грабувати і знищувати внаслідок кепського керування запасом твоїх благ, як от у того, хто погано пише і пожинає наслідки своєї недбалості, знищуючи таким чином власну здатність висловлюватись, бо ніхто вже, читаючи його, нічого не відчує, якщо він знищить у людей чуття стилю. Отак і віслюк, якого я порівнюю з королем, який спричиняє сміх, бо ж король гідний поваги і його справді поважають. Потім настає день, коли він ототожнює себе з віслюком. Я говорю тут лише про очевидні речі. Це знають усі, бо всі, хто вимагає свободи, вимагають внутрішньої моралі, щоб людина була все-таки керована. Жандарм, кажуть вони собі, перебуває всередині. А ті, хто вимагає протилежного, стверджують, що це свобода духу, бо ти вільний у своєму домі проминати передпокої, походжати по залах від однієї до другої, штовхати двері, підніматися або опускатися сходами. Твоя свобода приростає числом мурів, пут і засувів. Ти маєш що більше можливих дій, які постають перед тобою і серед яких можна обирати, що більше обов'язків накидає тобі твердість твого каміння. А в загальній залі, де ти безладно розташувався, для тебе вже немає свободи, а є тільки розпад. Кінець кінцем усе йде від міста, що є тим самим. Але один вимагає для людини, якою вона є, права діяти, інший – права сформувати людину, щоб вона могла жити та діяти. Обидва оспівують ту саму людину. Але обидва й помиляються. Перший вважає, ніби людина вічна та існує в собі, не знаючи, що двадцять років навчання, примусу і вправ заснували в ньому цю людину, а не іншу. Нехай твоя здатність любити з'являється в тобі насамперед унаслідок молитви, а не твоєї внутрішньої свободи. Отак і музичний інструмент, якщо ти не навчився грати на ньому, або вірш, якщо ти не знаєш ніякої мови.
Другий помиляється теж, бо вірить у мури, а не в людину, отже в храм, а не в молитву. Над камінням храму домінує тиша, і тільки вона й має значення. Ця тиша в душі людей. Душа людей, де тримається тиша. Ось храм, перед яким я простерся. А інший робить собі кумира з каміння і простирається перед камінням як камінням. Так само і тоді, коли йдеться про імперію. Я не робив з імперії Бога, що він поневолював людей. Я не жертвував людьми задля імперії, а заснував імперію, щоб наповнити нею людей і надихнути їх нею. Людина важить для мене більше, ніж імперія. Саме щоб заснувати людей, я й підпорядкував їх імперії. Я поневолив людей не на те, щоб заснувати імперію. Але облишмо цю мову, яка нікуди не веде і вирізняє причину від наслідку і господаря від служника. Адже це тільки відносини структури і внутрішньої залежності. Я, пануючи, більше підпорядкований своєму народові, ніж будь-хто з моїх підданих підпорядкований мені. Тож я, піднімаючись на терасу і слухаючи їхні нічні скарги, бурмотіння, стражденні крики і неспокій їхньої радості, щоб перетворити їх у спів, присвячений Богові, поводжуся, наче їхній слуга. Це я, вісник, що схожий на них і перемагаю їх. Це я, раб, відповідальний за їхню підстилку. Я їхній перекладач. Отже, я їхній замковий камінь, я вузол, що схожий на них і зв'язує їх, надаючи їм форми храму. Чого іншого вони хотіли від мене? Невже каміння вважає, ніби воно стерлося, підтримуючи свій замковий камінь? Я не визнаю дискусій на такі теми, бо вони марні.